Вулиць, пов'язаних з радянсько-російським минулим, у Могилів-Подільській громаді не буде. 2 листопада відбулося засідання комісії із перейменування вулиць, площ, провулків, проспектів та інших топонімічних назв у Могилів-Подільській територіальній громаді. Ініціативну групу створили для дерусифікації місцевості. До роботи доєдналися старости сіл громади з пропозиціями своїх сельчан. У якості фахових експертів до участі у комісії за згодою були залучені історики та краєзнавці. Після вивчення питання, зауваженнями та рекомендаціями було вирішено декомунізувати 5 вулиць у Могилів-Подільській громаді, яким замість російських, радянських та пропагандистських назв запропонували ті, що пов'язані з українською історичною та культурною спадщиною. Краєвидні або регіональні давні топоніми. Отже, члени комісії погодили перейменувати вулицю Гагаріна на Сонячну, Ватутіна на Річкова у селі Пилипи, Блюхера на Сонячну в селі Суботівка, у селі Садківці вулицю Чкалова назвуть Виноградною, а у Воєводчинцях – Криничну на Івана Бурдейного, який загинув, захищаючи Україну від російського окупанта, на прохання та подання односельчан. Всі ці перейменування пов'язані із нашим бажанням дерусифікувати, декомунізувати Могилів-Подільську територіальну громаду, адже в країні іде війна з окупантами, і те, що ми робимо, це невеличкий внесок у нашу спільну перемогу, аби ніщо не пов'язувало нас із державою-агресором, і водночас, щоб місто та села громади мали своє українське історичне обличчя у назвах вулиць.